Двадцяте сторіччя Фокс представляє зіркове інтерв'ю в головних ролях. Марія, іменинниця, яка планує сьогодні відсвяткувати круто свій ювілей двадцять п'ять років і має коварний план усіх сьогодні напоїти. Рідні, які ще вчора почали святкувати день народження і сьогодні на диво гарно себе почувають, хоча зранку було нелегко. Гості. В кожного різна ціль на сьогодні: хто потусити, хто поїсти, хто вигуляти свій стильний образ, а хто просто подивитись, як тусять інші. Шуткую, в нас таких нема. Зараз задамо їм декілька питань.
Хто сьогодні перший нап'ється?
Я.
Мій чоловік.
Хай буде Дука.
Е, Діма. З Машею. Діма.
Русланка.
Хто не буде закушувати?
Я і іменинниця.
Танюха.
Я хай нап'юся.
В кого сьогодні найцікавіший образ?
В Леночки.
Я думаю, що в Альонки з Дімою.
В Дук.
Березюків.
Хавренюків.
Звичайно, в іменинниці.
У Лілу.
Ну, в іменинниці, ну, кому? Так що за вопросы?
Мені понравилась сестричка.
В іменинниці, звісно, і в її жениха.
Леон Кіллер і Острые козырьки.
Хто подарував найменше грошей?
Я.
Я так думаю, що точно не старічки, а хтось з молодіжі.
Ну, я не знаю, як звати того мужчину.
Мій кум.
Її кум.
Я.
Що не могли б зробити без келиха шампанського або без рюмки алкоголя?
Пішла б за клоуном.
Е, да, да. Не пішов би за хлопчиком маленьким.
Нічого.
Мабуть, не роздівся б наголо на цій вечірці.
Не родили б ще одну дитину.
Да, да. Не, а що я? Ти? Я, я з удовольствием.
Не зайнялася б сексом з чужою людиною.
Танцював би в стриптиз.
А, не танцювала би в обществі голою.
Не торгувала б собою.
Та багато чого.
Коли і з ким у вас був востаннє секс?
З Матільдою і Леоном Кіллером. Ой, це було чудових два дні на Глухівцях з палатками.
З коханою на відпочинку тиждень назад.
На вилах.
М, Да, да, вила.
Лощенки, Березюки і Маша з Дімою.
З компанією, з палатками.
Вчора в Машки вдома.
Вчора з сусідами. І не тільки.
З друзями своїми.
Де?
В Михайлові.
Хто перший сьогодні піде з вечірки блювати?
То секретна інформація.
Ну, Машуня, естественно. Вона сьогодні іменинниця.
Мама Таня.
Наталка Герміона.
Я думаю, що це буде Леон Кіллер.
<laughs> Ні, Діма Машка.
Коли востаннє гарно відпочивали?
Вчора з друзями.
Вчора з Машкою напилися шампанським, цілий день пили.
Ми ніколи, у нас дві дитини, ми не відпочиваємо.
Ми не відпочиваємо.
Побажання для іменинниці.
Нервуєш? Не нервуй.
Ну, що можу сказати? Щоб в нас все було і нам за це нічого ніколи не було.
Саме перше, щоб закінчилась війна, щоб вона окрилилася і помандрувала чим побільше. Ну і здоров'я, все це пережити.
Маша, бажаю тобі саме головне крепкого здоров'я, мирного неба над головою, любві, взаємопонімання, щоб е, кар'єрного росту і щоб в тебе все було, тобі за це нічого не було.
Дуже кльова дівчинка. Бажаю, щоб тебе все в житті вдавалося, як і зараз вдається, щоб ти йшла по тому шляху, якому ти йдеш, ціленаправленно, впевнено, і щоб ти була щаслива, здорова, кохана, найкраща.
Е, я вчора вже бажав, щоб її все життя е, преслідували С Б У. Це секс, багатство і удача. І саме головне – це здоров'я.
Мама кохана доця, любима, хай, хай все збудеться, що вона побажає собі. І саме головне – кохання, щастя і здоров'я. Остальне.
Щастя, здоров'я, о, і то все. Здоров'я буде, будуть гроші, будуть гроші, буде здоров'я. І то саме головне.
Е, жіночого щастя, е, кохання палкого. Е,
Швидше дітей робіть давайте, то не, не боріться.
Машулечка, я тебе вітаю, дорогенька. Просто хочу, щоб ти була щаслива така по-жіночому, здорова. І нехай всі твої самі заповітні мрії і бажання здійсняться. Я тебе люблю, цьомкаю, з днем народження тебе.
Щоб ми ще так через двадцять п'ять років ще разом теж збиралися святкувати.
Щоб в неї все було і їй за це нічого не було. Щастячка, здоров'ячка.
Діточок, як на небі зірочок. І щоб все було і всі мрії збувалися.
Я бажаю бути найщасливішою, найкоханішою і найбажанішою.
Щоб Машунька досягла в цьому житті великих висот, щоб всі її мрії здійснилися, щоб вона була міцна, здорова і кайфувала від життя якомога красивіше, класніше, і так, як вона собі мріє, щоб всі-всі-всі мрії здійснилися. Люблю.
В першу чергу в неї дуже гарний вік, двадцять п'ять років. Це четверть якого прожитого життя. Хотілося б, щоб до ста років при здоров'ї, при жіночому щасті, з багатьма дітками, щоб Танюшка подарила гарних внуків.
І з Дімочкою, щоб було щастя.
Багато грошей, їх багато не буває.
Найрідніша, найцінніша, найдорожча моя доця. Бажаю їй всього-всього в сто крат і навіть більше. Здійснення мрій, її бажань, її задумів, досягнення всіх вершин, яких вона собі запланує. І ніколи ні перед чим не зупинятися. Крокувати сміливо, твердими шажочками по життю. Люблю її дуже.
Е, Машулька, щоб ти цвіла, як роза вранці, щоб тебе не трахали засранці, бо де і небудь, і як-небудь, тобі мозги й дома виїбуть.